Думали, що це на пару днів, тижнів і поїдемо назад додому. Але так сталося, що пройшов місяць, другий, і я зрозуміла, що треба щось робити, якось влаштовувати своє життя. Налаштовані були через максимум там місяць повернутися назад додому. Ми не знали, куди ми їдемо і де ми зупинимось. В Чернівцях ми були вже просто втомлені настільки, що <laughs> вже ми не мали сили просто далі десь їхати. Потім вже, коли трошечки ми заспокоїлись, відпочили, зрозуміли, що ми мусимо робити, ми мусимо якось себе забезпечувати. Спочатку я працювала в організації HelpAge. Це була невеличка 0,5 ставка, але мені було достатньо того, тому що я якраз проходила період адаптації. Я знайомилась з місцевим колоритом, з <laughs> місцевими людьми, розширювала свій соціальний, як то кажуть, ресурс. А потім одного разу мене запросили отримати допомогу в Рокаді. Благодійний фонд «Рокада» надавав підтримку, роздавав гуманітарну допомогу. Ми познайомилися з колективом, надали психологічну підтримку, моральну підтримку. Мені дуже було комфортно там. Я кажу: "Боже, як гарно, <laughs> я би хотіла з вами працювати, бо я почуваюся дуже комфортно". Жовтня 23-го року я вже в дружній команді «Рокади», це мені дуже тішить і підтримує. Коли я відвідувала по області громади, я бачила і чула, що є такі ради ВПО. І знайомилася з їхніми програмами, з їхніми проблемами. Рокада створювала понад 22 ради ВПО. Вона безпосередньо допомагала в створенні. І мені це було цікаво, тому що ті проблеми, які там озвучували, вони були мені дуже близькими. Я є членом Ради ВПО і приймаю участь в обговоренні проблем. Є така проблема, ну, от, наприклад, те, що я спостерігала останній раз, коли відвідувала місця тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, це те, що є вільні місця, але їх не показують.
Звертаються до Ради ВПО про допомогу, просять, є люди, там, допоможіть переїхати, чи допоможіть переселитися, чи ще якісь такі питання побутові іноді. Рада ВПО спокійно це все вирішує, бо туди входить в склад і представники департаменту соціального захисту, місцевих органів самоврядування. І це дуже пришвидшує вирішення проблемних питань. Для мене особисто важлива позиція активна, соціальна. Мені важливо, що в цей час я можу підтримувати, допомагати іншим людям, тому що в моєму житті були різні ситуації складні теж, і мені дуже допомагали, підтримували люди. І зараз, коли я відчуваю, що я можу проконсультувати, проінформувати, організувати якусь зустріч, мене це тішить і надихає.